Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом цей робочий тиждень. 3 березня на календарі, 1104-та доба повномасштабного вторгнення. Далі детально розповім про нічну атаку окупантів, про удар по Харкову, про наслідки атаки по Хмельниччині в ніч на 2 березня. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Вночі противник атакував Україну, запустивши 83 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило про збиття 46 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській та Дніпропетровській областях. 31 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Київщина, Черкащина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Учора ввечері росіяни атакували центр Харкова. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов та міський голова Харкова Ігор Терехов. Внаслідок атаки російського безпілотника у Харкові постраждало 8 людей, серед них семирічна дитина. Пошкоджено 3 будинки та вибито близько 150 вікон. Старокостянтинівська громада у скорботі. Сьогодні відбудеться церемонія прощання із солдатом Левчуком Глібом Олександровичем. Вірний військовій присязі Гліб загинув 25 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бурлацьке Волноваського району Донецької області. Заходи із вшанування воїна будуть проводитися сьогодні з 9 до 12 в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Левчука Гліба на міському кладовищі. Йому навіки 26. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана герою. В ніч на 2 березня в селі Пирогівці Хмельницького району через влучання ворожого БПЛА були наслідки. Вибуховою хвилею пошкоджено 10 приватних домогосподарств. У них вибито вікна, двері та пошкоджено покрівлю. В одному з цих приватних домоволодінь сталася пожежа, яку підрозділи ДСНС оперативно ліквідували. Також зазнали ушкоджень електротрансформатор, лінії електропередач та дах ангара одного з підприємств. Внаслідок влучання травмувала жінка 1949 року народження. Постраждалу доправили до лікарні. Після обстеження її відпустили додому з діагнозом гематома нижньої кінцівки. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Кіберполіцейські Хмельниччини викрили злочинну групу, яка продавала підробки світового бренду. Вдалося затримати трьох учасників злочинної групи, організатори якої збували репліку товарів відомого бренду під виглядом оригінальних без дозволу компанії правовласника. Оперативники кіберполіції встановили інтернет-магазин, облікові записи та спільноти у соцмережах, через які фігуранти рекламували та реалізовували контрафактну продукцію під виглядом оригінальної. Внаслідок цих дій завдано збитків на суму понад 14 мільйонів гривень. Поліцейські провели обшуки за місцями проживання та ведення бізнесу фігурантів. Вилучено грошові кошти на понад 2000 одиниць контрафактної продукції. Слідчі повідомили фігурантам про підозри, їм загрожує до 6 років позбавлення волі. У Хмельницькому на сьогодні енергетики запланували ремонтні роботи та повідомляють про відключення світла внаслідок цього. Отже, за даними Хмельницького обленерго, світла не буде до 17:00 на таких вулицях. Вулиця Західноокружна, вулиця та провулок Багряного, вулиця Клинова, вулиця Львівське шосе, вулиця та провулок Миколи Садовського, вулиця та провулок Фельштинський. Також вулиця Вишнева, станція Строммашина, вулиця поза межами населеного пункту та проїзд 4-й Персиковий. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують відчутне потепління. Від сьогодні і до кінця тижня воно зростатиме. Температура прогріється сьогодні до 5 градусів тепла. Проте цей понеділок буде хмарний, місцями на дорогах ожеледиця. Вітер 7-12 метрів на секунду. Бажаємо вам хорошого та спокійного дня та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.